Всім миру Божого. Страшна війна в Україні продовжується і на протязі більш як десяти років. І запитання тільки одне: коли вона уже закінчиться, до кого звернутися про допомогу, щоб цей ужас закінчився і прийшов мир і спокій у цю країну? У Біблії є вихід для України, для кожного із нас. Щоб в нашій країні запанував мир і процвітання, то треба перестати надіятися на людей, на зброю, а повертатися до Всевишнього Бога і слухати істинних священиків, які мають плоди і результати, які виконують істинну волю Божу. У Біблії є історія хроніки, яка розповідає нам, як мільйонна армія була розбита за один день, і сам Бог був із ними. І з тими був, хто був смирений Слову Божому і не противився священикам. І їх не лякало навіть, що у них армія лише чотири тисячі, бо з ними був Бог. Тому є три кроки, щоб закінчилася ця проклята війна. Перше, нам потрібний усім істинний Бог. Друге, це священик, який учить Слову Божому. Третє, це Слово Боже, це Біблія. І мир, і процвітання прийдуть в Україну, тому що тільки із Богом ми маємо мир, свободу, спокій і благословення. Тільки Він може нас захистити і зупинити цю страшну війну. Бо якщо Бог за нас, то хто стане проти нас?